Печінка – це найбільша залоза людського тіла. Найвідомішою функцією цього органу є вироблення жовчі, але печінка відіграє ключову роль також і у кількох метаболічних процесах. Печінка дорослої людини важить близько 1,5 кілограма і має червоно-бурий колір. У нижній частині органу розташовані ворота печінки, у які входять ворітна і печінкова артерії та нерви, а виходять печінкова протока і лімфатичні судини. У печінку надходить кров з двох судин – через ворітну вену і печінкову артерію. Ворітна вена відповідає за доставлення в печінку поживних речовин, що всмоктуються кишківником, а печінкова артерія забезпечує її необхідним киснем. Печінкова вена відповідає за відведення крові з печінки. Печінка складається з двох часток, які у свою чергу складаються з печінкових часточок характерної структури. Печінкова артерія, печінкова ворітна вена та жовчні протоки утворюють портальну тріаду, що міститься в сполучній тканині, що оточує печінкові частки. Кров з ворітної вени та печінкової артерії проходить між клітинами печінкових часточок і попадає в центральну вену. Між печінковими клітинами розташовуються жовчні канальці, які збирають жовч, що виробляється печінковими клітинами, і транспортують її в жовчні протоки. Однією з функцій печінки є захисна функція. Печінка нейтралізує токсичні речовини, які всмоктуються в кишківник, а також знешкоджує віруси та бактерії у крові. Крім того, вона відіграє важливу роль в метаболізмі макромолекул, у тому числі ліпідів і білків. Печінка будує ці макромолекули з власних компонентів або перетворює їх в інші речовини відповідно до потреб організму. Для підтримки рівня глюкози в організмі також необхідна печінка. Вона здатна зберігати енергію у вигляді глікогену, і коли рівень глюкози в організмі падає, то печінка вивільняє глюкозу з глікогену. Через жовчні протоки жовч попадає в жовчний міхур. При зберіганні в жовчному міхурі жовч стає більш концентрованою, а потім вивільняється в тонку кишку, де розбиває жирові крапельки, що містяться в їжі. В результаті площа поверхні жирових крапельок збільшується, що полегшує їх розщеплення ферментами.